Всім привіт. Такий у нас ранок. Пташки як щебочуть. Я зараз з утра встав пораненько, щоб погнати машину. Я зробив, поробив ті мелочі, які сам міг. Там поміняв замки, тут поміняв. А, компресор візьму. Коротше, всередині поскладав, зробив стеклоподйомники. Одне, друге. Да, трошки карти затягнені, але це со временем зробимо. А зараз хочу поїхати, щоб загнати на діагностику, бо щось там є по електроніці, датчик один. Але дивлюся, зараз виїхав, я його поміняв. Ми, в принципі, проїхали. Нормально, зараз виїхав. Чек пропав. Я його дивився, він пропав. А зараз поїду, хай, щоб уже убідитися, провірити, що все хорошо працює. Щоб Таня вже спокійно могла їздити і не переживати. Але, як завжди, мабуть, десь наїхали на шуруп чи що, переднє праве колесо спускає. Поставив Тані подлокотник з п'ятерочки. Пригнав Таніну машину. Все те, що можна було зробити, те, що я міг сам зробити, я зробив. Це таке там. Поміняв зробки, ага, поміняв замки, зробив, щоб капот відкривався, поміняв в багажнику, щоб відкривалось е, стеклоподйомники, поміняв, не поміняв, а коротше зробив, щоб вони піднімали, бо вони не піднімали, почистив все. Ну таке, що міг, що міг зробити сам, то я поробив сам. А зараз, ого, нічого себе, дзеркало є. А зараз приїхав, бо є по одному моменту чек показує. Я одну проблему устранив, а другу, я не знаю, що, скоріше всього, десь іде щось із проводкою, з питанням на цей датчик. Та проїхався по дорозі, йо-моє, так непривично, воно якось така, вона намного ширша, намного, намного ширша, і мені якось неудобно, я, ну, геть непривично після п'ятнадцятки. Але в ходу вона тихіша, м'якша. І динаміка розгону трохи швидше в неї, ніж у п'ятнадцятки. Не знаю, з чим це зв'язано. Може то, що там прибамбас стоїть один, а може, що коробка трошки інша. Ну, в загальному так, геть непогано. Тьфу-тьфу-тьфу, я довольний.
Так що зараз зробимо, заберу потім страховку і все, Таня вже пересідать буде на, пересідать буде на цю машину свою другу. І буде, буде вже привикати, бо трошки <laughs> після п'ятерки, звісно, тут все, все, все чуть-чуть по-другому. Да, звісно, не самоліт, але зрівняти те, що було, і зараз, то намного-намного краще. Коротше, зробили, я виїхав з діагностики, е, все переробив, теж куча понятних проводів, наізолірованих, переробив, зробив, газ робить, моторчик робить, е, по мозгах передивився, зробив, звісно, Влад красавчик. От нравиться мені його робота. Я кажу, типа, щось загоріло, він каже, я теж гайки кручу. Кажу, ну, кажу, я б теж хотів поучитися в той людині, яка от більш, так сказати, більш глибоко вникає в машину. Але в кожного своя зайнятість, роботи. Кажу, я на тракторі кручу гайки, та й нормально. Так що все, я проїхався, проїхався туди, проїхався назад, е- розчитався. Так що, тьфу, слава Богу, отдаю Тані в руки. Ну, осталось таке по мелочі, там масло замінити, то я вже і слідуючі ЗПшки поміняю масло. А так, все хорошо. Ну, я проїхався на ній, вона така більш прийомиста, як наступив, то наступив. Звісно, не рівняється з другими, але для мене я от після п'ятнашки сів, то, звісно, машина, ну, як живіша. Ну, як він каже мені, другі мозги, другий блок, каже, друга прошивка. Так що все, їду, зараз віддаю Тані, хай, хай їздить. Завтра, кстати, вона на ній в садик поїде. Знаєте, що хотів сказати по поводу цієї ситуації, мене, що мене тільки що зупинили. Приятно общатися з поліцейськими і навіть з тими самими хлопцями з Т Ц К, які е, дійсно там культурно, спокійно з тобою спілкуються, і тобто нема оцього бичого базара. І це, ти спокійно об'яснюєш ситуацію, чого, що в тебе за, що в тебе за діла, що в тебе за отстрочка. І вони спокійно, да, провіряють, це їхня така робота. Але з ними приємно общатися, коли вони, коли вони до тебе культурно обращаються, коли з тобою спокійно говорять. Я кажу, у мене перший раз ситуація, коли мене поліцейські і ТЦКшники толкали, щоб я завівся. А я теж, що за проблема? На генератору фішка, де вона? Отака, і з неї просто випав провод, витягнувся. І не було заряда на... Не було заряда, типа. А я дивлюся, перестав працювати, а воно від вібрації плохо було зажате. І воно так витягнулося. То я зараз по дорозі став в лісі, <laughs> зупинився, думаю, та не може бути такого. Думаю, бля, тільки ж приїхав, ну, з діагностики, з усього, думаю, типа, ну, що ж таке, хорошо, що в мене хтось нам прислав, бо не пам'ятаю ім'я, це Таня пам'ятає, з Германії, по-моєму, посилку, подарунки, і там був такий ножик, брелок. І от пригодився. <laughs> Так що зараз роблю. Таня дзвонить, каже, так і так об'ясняю, ржу.
Не, ну спасибо ребятам, помогли. Я, а я ще якраз став, підібрав якогось діда по дорозі. Підібрав якогось діда по дорозі. Підвести. <laughs> Підвіз. Каже дід, типа, давай я вийду штовхну. Да, говорю, сидіть, кого, що ви будете штовхати? Ви і так, блін, дідок еле ходить. То щас по берегу сделаю. За, за цей, заізолірую, сделаю, як має бути. Блядь, да, я так не люблю, коли роблять через жопу оце, коли провода не так складені, як треба. Чорною ізолентою покручено. Ладно, щас сделаю. Сьогодні ми поїхали в город. Таня перший раз проїхала через центр города. Ну, города. Ну так, од А Т Б і до... Куди там, до центра зайнятості, да? <laughs> Трошки дьоргнулась, заглохла.
Так я чого заглохла?
Я кажу, нічого страшного.
Я ж не то, що їхала по нормальній трасі. Вони там три чоловіка передо мною майже заглохли.
Да.
А мені досталось.
Короче, покупляла все, що... І в нас сьогодні теж событие. У нас Юрчика день народження.
Юбілей.
Да, Юрчику п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років.
Зараз він в школі. Ми купили там, що треба. Зараз будемо готувати, складати.
Зараз підемо доготовимо, да, і цей шашличок, наверное.
І Таня хоче показати, похвалитися цвіточками.
Я бачила, ти бачив?
Каже, раді мене взяла гладіолуси.
Ти... Ну, Юра любить гладіолуси, але вони, якщо чесно, дороговаті. Ну, двадцять гривень та клубень, то я п'ять штучок взяла, а ми їх потім Юра розетова. Там різні будуть.
Розсадом?
Да, розсадимо.
Ну.
А це я потрошку, це я в свої оці ящички посажу. Поняв? От це в мене тут. Ой, воно мнеться, коротше, ладно. А жінка, боже, скільки брала.
Ладно, неси в погріб.
Смотрю, мужик її стоїть, а вона там, наверное, на тисячу з чим-то. Думаю, думаю, я буду старша, теж буду така.
Бідний мужик.
То ще я така, на мінімалках.
Складай і підемо. Розкладати остальне. Так що проїхалася через город, я їй вже розказую, показую, об'ясняю, вона типа да-да. Ну теж десь сталося, а чого воно так, а чого воно так? Кажу, бо, бо от так, от так. Вона ще до того перехрестка, ще я не знаю, стільки, ну, кілометр, а вона вже, типа, ти мені розкажи, як що, бо я тіря, ну, типа, тіряється. Я говорю, приїжджаєш. Ну так вона в загальному знає, але це все одно цей двіж, вона трохи тіряється. Ну, нічого страшного, проїхалася, нормально. Другий раз сказала, що будемо вести Артура на заняття е, в Ватутіну, то вона поїде за рулем. <laughs> Так що побачимо як. Та кричить, е, не кричить, а каже, давайте вийдемо, сфоткаємося, давайте вийдемо, сфоткаємося. Юрчик прийшов з школи. Юрчик, я ж тебе ще в Ютубі не показував.
Що?
То, що джин нарвав, уже хтось з'їв.
А, це ти в Ютуб?
Нашому козаку вже п'ятнадцять год.
О, Женя, ну Маквін.
Приїхали його поздравити Женя з Пашею.
Сидиш.
Що ти взуваєшся?
Я хочу їх
Ну давай, бери шарик.
А я вже все.
Що за шарик?
Майстер на всі руки, ну це вже більше тобі підійде.
Да. <laughs> Каже, це вже більше тобі. Хтось пулив мої тапочки. Ну ладно. Таня каже, пішли сфоткаємося, значить, ноги мені не фоткайте.
Мої, твої це ті, що мої, а зараз ти в мої калоші лізеш, Юра.
Маквін.
А що це за шарики в тебе?
Це Женя надула. Це Женя надула шарики.
А Таня обрала. Каже, що ти обрала якісь непонятні. Ну, чесно, надписи такі вообще. Мужик завжди правий. Ну, Юрчик, це, звісно, честь дня народження.
<laughs>
Сьогодні ти завжди правий.
Ну.
Ми погоджуємося, да?
Давайте вже вставайте до неба.
Давайте, бо вже шашлик зараз это
Ну пішли, тут станем, да?
На фоні цієї лавандової.
хтось з'їсть.
Так, зараз ми вже зібралися і Юрчик, Таня читала Юрчику, да, поздравлення?
Угу.
Багато людей привітали Юрчика. Всім вам величезне, величезне дякую від нашої сім'ї. Юрчика теж привітало багато людей.
Да.
Юрчика теж, я так кажу, наче мене теж. Ну да, мене теж вітали, бо я ж, я ж батько. <laughs> Так що
Дуже дякую вам за привітання і за подарунки. Велике дякую.
мене сьогодні питають, е, заходять, кажуть, Юра, а то Юр е, малий такий високий? Бо думали, мабуть, що я нижче стою, а Юрчик десь на ступеньки чи на якомусь там, не знаю, на стульчику чи що. Кажу, ні, то він такий високий. Воно мені кажуть, ого, уже буде вищий тебе. І дійсно, <laughs> Юрчик уже перепльовує мене по... Та навіть не перепльовує, він, ти ж скільки тепер рост уже?
Не знаю, може метр вісімдесят.
Та ні, не метр вісімдесят.
Ні? Метр сімдесят вісім.
І вуса вже прорисовуються, диви, в натурі.
Волохаті.
І новий лохатік, коротше, Юрчик уже доганяє повним ходом мене, так що. Да, ще раз вам велике <clears throat> дякуємо від щирого серця за привітання, за подарунки і за теплі, хороші слова.
Дякую.
Да?
Да.
Дякуємо.